Волонтерська практика. В Олександрії студенти політехнічного коледжу допомагають ремонтувати військову техніку. Виробничу практику проходять на базі громадської організації «Ніхто крім тебе». Волонтери кажуть, робочих рук їм завжди бракує, тому коли керівництво коледжу запропонувало співпрацю, неабияк зраділи. Продовжує тему Сергій Михайлін.
Понівечена кабіна та відірвані двері – це рештки військового ЗІЛу-131 «Доберман», який минулої зими потрапив під обстріл і впав в озеро на Донбасі. 2 місяці тому волонтери відбуксували його до Олександрії.
На ньому не було живого місця, не було ні кабіни, ні кузова не було. На даний момент вже відновлено кузов на 100%, відновлена кабіна.
Нині третьокурсники політехнічного коледжу завершують ремонтувати двигун бойової машини. Практику на цій базі вони проходять вже другий тиждень. Кажуть, найскладніше було замінювати пошкоджені деталі корпуса і двигуна.
Установлення компресора, який з другого автомобіля, і тим самим ми шукали ну, як його правильно встановити. Установлення нової проводки з старого автомобіля на цей.
Майбутні майстри з ремонту автомобілів до роботи ставляться відповідально. Кожну встановлену деталь кілька разів перевіряють. Нерідко залишаються допомагати і після роботи.
Настроєння тут чудове. Ну, тому що, як вам сказати, ну, просто тут якось цікаво робити. Дуже гордюся тим, що допомагаю воїнам в АТО.
Кожен автомобіль на цій базі має свою історію. Ось ця швидка допомога рік тому потрапила під обстріл під селищем Піски. Волонтери ремонтували її понад місяць і відправили на передову. Втім, вже цього року її вдруге обстріляли під Авдіївкою. Тепер авто ремонту не підлягає.
И первый раз живы остались, и второй раз живы остались. У нас машины заговоренные, они все живые остаются. Мы ее взяли как памятник сюда, как память. Может, какие-то запчасти пригодятся.
А це військовий Урал «Кіборг». Пройшов чимало гарячих точок, врятував багато життів. Та тепер і сам потребує ремонту.
Подорвался на фугасе, попал под обстрел, покрутило раму, рессоры. По двигателю тоже проблем очень много. Как понимаете, нужна рама, рессоры на передние, радиатор нужен. Запчастей очень много нужно на него.
Протягом року військового протистояння на Донбасі олександрійські волонтери відремонтували з півсотні автомобілів та бронетранспортерів. Кілька разів і самі їздили на передову лагодити техніку. Та нині, кажуть, гроші майже скінчилися, а деталі не дешеві.
Багато людей втомилися від війни, втомилися від того, що всім все потрібно, потрібно кошти, потрібно щось давати, хтось про щось просить. Я це все розумію, але ті мужні чоловіки, які сьогодні виконують свій обов'язок на фронті, вони потребують нашої допомоги, тому що від ремонту і справності цих машин залежить їхнє життя. І вони там втрачають своє здоров'я, втрачають своє життя для того, щоб Отой весь жах, страхіття війни не прийшло сюди, до нас.
Волонтери закликають усіх небайдужих перерахувати хто скільки може на картку Приватбанку. Військовий ЗІЛ «Доберман» обіцяють відправити на фронт одразу після повного тест-драйву. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.